Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. У мене часто запитують, які слова найчастіше пишуть з помилками. А й справді, які? Що ж, поділюся своїм філологічним досвідом. Третє місце в хіт-параді орфографічних негараздів посідає сполука «до речі». Запам'ятайте, її треба писати окремо «до речі». На другому місці слово «довгожданий». Його частіше пишуть з двома «н» «довгожданний», а треба з одним – званий, знаний, довгожданий. Дві «н» треба писати в прикметниках на позначення можливості або неможливості дії. Наприклад, здійсненний або нездійсненний. А очолює сьогоднішній хіт-парад орфографічних негараздів слово «принаймні». Не губіть літеру «н», не «принаймні», а «принаймні». Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна писала грамотно.